Всім привіт! 8:25, я йду вже з городу в двір. Вийшла, дополола ось половину квасолі. Мама почала полоть, я дополола. І сполола ось ці кабачки. І я сьогодні лягла спати з мокрою головою. У мене там кульбабка на голові. Недаремно ми накривали наші кабачки від морозу. Ті, що зійшли на той момент були. Там, де не посходили, он насадили. Тут у нас гарбузи, кашовики, які ми стали поливати, тому що вони не сходили і садилися в сиру землю тільки, я не знаю, без поливу вже нічого, ну нічого не росте. Подивлюся, в сусідів он зеленіє. В однакову землю саджене. Те, яке проклюнулось, але сиділо, завдяки поливу таки вилізло. А те, що сидить у землі, он там, проклюнулось завдяки поливу і скоро таки вилізе. Починають сходити дині, але я також все тут вчора полила. І кавуни в ключках лежать, хоча при посадці робилася ямка, поливалася, вставала вода і садилося. І зараз уже з самого ранку вітряно, дощу не передбачається, суховії і суховії. Ось починають сходити диньки. Ще ось побила мешки на моркві, та, що зійшла, а поруч ділянка ось чекали, чекали і немає інший сорт. Будемо засаджувати помідорами. Помідори наші, це ще не все. Сьогодні ще будемо насаджувати. Ну, картоплю я показувала. Пізню капуста. Це та, що з парника. Також поливаю щовечора. Ну, перець не поливаю, бо перець багато води пішло вчора. Вон шланга кинута. Вчора поливала полуницю. В принципі, що й кожен рік ми робимо примірно в такий час, тому що листки були вже аж позакручувалися. А вона он там стигне. Пролила, я думаю, днів на два точно вистачить їй вологи, тому що пролила вже дуже гарно. Я бачу, що вона повеселішала.
Ну й досі он мокре. Земля під коренем. Поливала, тоді рукою прогрібала, дивилася, чи достатньо пролилось, чи тільки верх покрилося і все. А то можна й кожен день ходить поливати, так треба ж дивитися, наскільки, на яку глибину сягає вода. Краще один раз, але дуже гарно пролити. І так само тут поливала. Почали сходити рядочком огірки. Так само при садінні все проливалося, але дуже вітри великі. Свої деньки кавуни ось поливала, які висадила в ґрунт, і то пару штук ось просто згоріло за ці 2-3 дні, що я не приходила сюди. Ну, я то приходила, але не поливала. Так само тут з цими кабачками. Почали поливати, як бачите, ось. Було два, стало чотири, ще два зійшло. Ці взагалі лежали в ключках, не знаю, мов вони згоріли тут, тому що земля в обіди тут просто пекло, дуже гаряча. Де немає, ось, але поливаю. Там розгрібалося і воно лежало все у ключках. А тепер, бачите, я ж не голослівно це все кажу. <laughs> Все це буде ще сходить. Так само ось, дивіться. Прорила, а воно включиться. А невідомо, чи зійде воно в це пекло, чи ні. Палюче. А тепер тут земля волога всередині і почало сходити. Вчора прополола всю цибулю. В основному берізка, дуже так під корінь не різала, бо і так посуха, щоб вона мені не висохла. І три рядки ось пізньої капусти. Поливаю, щоб зійшла. І вона таки починає трохи сходити. Ось є. Ось. О, а ось сходить. Вилазить, таки думає, щось думає. Таки щось думає. Би так ковернуть і глянуть. Чи я хоч тут на рядок попала, бо це ж так. Я тут навіть не бачу в цьому. А ось є. Ось, значить, оцей рядок іде. Значить, десь вона тут має лізти. Хоч би штук 20-30 зійшло. Мої огірочки. Напали їх були мурахи дуже добре. І он уже знову злазиться. Бачу, он лазить, треба прийти отрутою. Я купила отруту, потрусила, вони пішли. Але ж я не можу так залишити огірочки. Я їх поливаю, отрута змилася.
І вони он знову лазять, але то поодинокі. І огірочки вже он будуть починати цвісти. Чого вони такі страшні? Тому що вони переростки. Через заморозки я їх дуже, киця пішла, дуже пізно висадила. Вони в мене в стаканчиках просто переросли, але вже адаптуються. Там далі взагалі слабкі, але я там насіяла, вже в ключках лежать у землі, також поливаю. А агроволокно це просто від сонця. Воно прокрите з обох боків. Але думаю, що будуть. Я їх піддобрила, а он там уже цвісти далі починає. В гноянці у нас ще кучка помідорів і тих, що я пізніше насаджувала, жовті. Хватить закрити всі <laughs> дири, діри закрити хватить, де що там де зійшло. Тут також кабачки он поливають, посходили, які в ключках, які сходять. Які сходять також. Ось тут проривала в ключках лежить, полила, щоб йому сила була. Ось вчора тільки зійшов напередодні, також поливала. А це мої помідори зі стаканчиків, пам'ятаєте? Які гарні. Вчора їх мама удобряла, поки я поливала полуницю. Малина полана, якщо <laughs> цікавлять, що це за джунглі. Вчора мама піддобрила їх. І далі буде в мене йти обробка їхня вся тільки по листу. Піддобрювала добривом із бочки зеленим кропива нарвата, кульбабки, залиті водою, воно все перебродило. І отого концентрованого розчину, літра розчину, 9 літрів води, щоб готового розчину було 10 літрів. І на кожні 10 літрів додавала ще по 20 грам кальцієвої селітри. Вона не біла, вона прозора, вона чудово розчиняється в воді. І профілактика, щоб не було вершинної гнилі. До чого дожилися люди? Фітофтора заїдає. Хіба раніше була, що з року в рік та фітофтора? І місця міняєш тих помідорів, і скрізь, і в кожного майже. Як ото кажуть, сироваткою побризкать і все пройде, то вже не допомагає, і дуже-дуже багато років то нічого не допомагає. Народні методи. Від фітофтори купила цілий комплекс.
Повелася на відгуки людей, на поради продавців агромагазинів і накупила. Але думаю, що буде дієво, тому що я так обробляла вже в 2019 році помідори, що не просто ридомілом, купіть ридоміл і буде вам щастя. Ні. До ридомілу ще треба якісь інші два препарати, будь-які, навіть самі дешевші, але з іншими діючими речовинами. А три рази оприскувати ридомілом, ну, помідор просто до нього звикає і хвороба звикає. В принципі, як і колорадський отой жук. Раніше актарою побризкав і все нормально, а зараз вже він звик до тієї актари, до тих самих отих перших засобів від жуків. Так само і препарати від хвороб. Хвороби також на місці не стоять, ідуть вперед. Тому зараз підемо в двір, покажу, що я накупила. А кальцієвою селітрою можна підливати під корінь при посадці, можна піддобрювати під корінь уже після посадки, бо це ж уже давненько посаджені помідори. Ну, не місяць, менше місяця, але все одно вже будуть квітнути, вже викидають квіт. Ці помідори були під плівкою, а вон рядочок ті, що я просто накривала від морозу. Пережили вони всі заморозки. А можна обробляти, але невеликими дозами, все треба строго по інструкції. Ну, це десь столова ложечка без верху, абсолютно без верху, це на 10 літрів води. Кальцієва селітра розчиняється в воді, можна обробляти по листу. Кожні 2-3 тижні треба це дивитися по своїх помідорах. Якщо помідори гарні, веселі, немає ніяких ознак хвороб, то, звісно, краще не переборщити і щоб норма нітратів була нижче норми. <laughs> Ну, без фанатизму загалом, ось так можна сказати. Ну, полуниця зазеленіла краще. Перець у нас пролитий дуже добре під час посадки, що він ще так дуже не позеленів, це просто йде в нього адаптація. Тиждень-два, і ми його не впізнаємо, тільки потім будемо здобрювати сумішшю із ніякої хімії перець бачить не буде. Будемо здобрювати. Ну, зараз підемо в двір, покажу. Народним методом нашим <laughs> із бетону. Хоча кажуть, що і на перець нападає вершинна гниль.
Тоді також треба буде розводити оприскувач і оприскувати. Але в мене ще такого ні разу не було, слава Богу. Із перцем. А помідори, хочеться помідорчика. Так от у 19-му році я тоді, був у мене ридоміл і два дешевеньких якихось я препарати купила. І так три обробки провела з інтервалом 14 днів. Люди, дійшло до того, що ми просто на город не виходили. У нас були помідори ось тут, із стаканчиків отакі мої, і отам далі ділянка. Ми вже їх стільки назакривали, соку накрутили. Ми просто не виходили на город, щоб їх не бачити і не думати, зірвати, і куди їх дівати. Ось у дворі на сонці стоять наші два бетони. Нарвато сюди кропиви десь отак, половина точно. Кропива, ну будь-які бур'яни зелені, лободу можна, все, що... Треба пройтися по малині, повиривати. Заливаємо водою, ставимо на сонце і ось воно бродить. Запах, звичайно, страшний. Страшний. Його потім розмішуєте. Неважливо, менше ви покладете, трохи більше половини. Ось такий розчин виходить. Літра цього розчину на 9 літрів води. Оце мій перець тільки цим і живиться з року в рік. Задовге в мене вийшло відео, і в самому кінці вже саме головне. Так, кальцієва селітра. 49 гривень у нас вона коштує. Дві штучки ми взяли. Ось, можете поставити на паузу, прочитати, що там пишеться вчора. Я ж кажу, мама вже здобрювала. Отак вона виглядає, як сніг. Але дуже швидко розчиняється у воді. Дуже швидко. Це я пересипала, щоб було зручно брати. Хоча вона пакетик зовнішній і пакетик ще всередині пакетиком. Так, і для помідорів. Я не знаю, скільки в мене на це все пішло. За дві селітри і за ось це без ридомілу я заплатила щось близько 300 гривень. Ридоміл купляла ще раніше. Ну, хай буде, але ну, слабкуватий він уже, слабкуватий. Купляла в спеціалізованому магазині. Так, перша обробка. Тут кожен пакетик розрахований на 5 літрів води. Перша обробка буду робити, як приймуться всі помідори через 10 днів після посадки. Буду обробляти ось таким Магнікур Фіно. Потім ревусом. Всі ці препарати від фітофтори, але у жодному не повторяються діючі речовини. Різні, щоб хвороба не адаптувалася.
Не встигла за отой тиждень два між обробками, не встигла звикнути, наприклад, до ридомілу, а її знов ридомілом. Ну, мій досвід показує, що ридоміл вже слабачок на моєму городі. Якщо на вашому він ще сильний, то прапор вам у руки. <clears throat> Третім буду оприскувати ще через 14, 10-14 днів фрідомом. І ось такий препарат Старк. Це вже навіть якщо 5 днів і можна їсти помідори, огірки, картоплю, все. Вон там написано. Ну, фокусуйся. О. Навіть якщо вже хвороба взялася, і пішла, попри всі наші обробки, хвороба десь взялася на якомусь кущику, то побризкаєте, 5 днів можна їсти, і хвороба відступає. І саме за цей препарат читала відгуків дуже багато на різних сайтах, на різних форумах. Так що жертви інтернету, як нас назвали у спеціалізованому магазині, де ми брали це все. Ну, але дешевнячок уже не діє якийсь там. І підряд одним і тим самим також уже не комільфо. Ось так. Таке накупляла. Ну, сподіваюсь, береженого Бог береже. Як щось робити, якось спасати, а не надіятися, що авось пронесе і хвороба не возьметься. Ні. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось у наступних відео. Всім бажаю гарного, пригарного дня.